Дачі, це програма ґрунтовно традиційно на телеканалах Тернопіль 1 та НТБ. Сьогодні будемо говорити про мистецтво разом з українським графічним дизайнером, графіком, педагогом, членом національної спілки дизайнерів України Володимиром Окрутним. Вітаю вас, пане Володимире. Дуже приємно, доброго дня. І я знаю. Раду, раду я знаю, що у квітні вам випонуло 60 років, це ювілей, ще ми вас вітаємо. І, власне, нещодавно в нашому Тернопільському художньому музеї відкрилася виставка. Вона має назву 60-ті іменини ваших, власне, робіт. Розкажіть, чому така назва? Символічна вона. Е, ну, е, я... Скільки ми ходимо... Давно до нашої катедри, до церкви, і нас отці ще на, на, на початках сказали, що день народження це добре, бо то е, людина народилася. А коли людина отримала ім'я вже християнське і стала християнином, то вона стала народилася для Бога. По суті, так: то для людей, а то для Бога. отакий такий е, був творець він е, вершина всього. Ми тільки як. Його діти, як його інструменти, і маємо йому служити в Бриславу, на пославу його і, і нашої землі, і таким чином тому я вибрав, що ємени є важніше від народження, бо народження ну добре, початок, але треба продовжувати. І і Святий Володимир спочатку був. І погане нам, і е, а потім з християнством він почав нести і культуру, і духовність на нашу землю, на нашу Україну. І я. Названий батьками, як мені казали, в честь святого Володимира. А брат, мій рідний, на честь Богдана Хмельницького то було на що з малечкою в хаті, ще засвітів. Ми собі знали, що є Україна і Бог. І, а решта треба пережити. і все. Якусь виставку відкрили на Володимира? На самого Володимира, 15-го числа о 15-й годині, відкриття відбулося позитивно урочисто, забавно. І буде діяти виставка до 17 серпня, так що є місяць часу на оглядини. Хто хоче, може прийти Так, подивитися. всі Запрошую позитивно, з, з, з добрим настроєм і е принагідно відвідати суботу, вихідний, а решта дні е буду радий запрошувати і нехай приходять для. Примноження розкажіть, скільки робіт представлено на виставці, і в якій техніці власне вони створені? Ну задумувалося найперше як екслібриси, я протягом багатьох вже років. Роблю слібриси на якусь дату, на якийсь юлей живої людини, чи та людина, що відійшла, то вже слібриси там пам'яті. І то слібрисів багато зроблено, але я вибрав 60, і символічно так: 30 живих, е ювілейних і 30 людей, е які вже відійшли, і слібриси пам'яті. Ну меморіальні, такі, як е на спогад про людину е від давніх часів до ближчих часів, кого знали. Е Кому мені близькі особистості постаті, і, і так воно зібралася така колекція, і е, сліблюся як основна течія і ще нові такі е, е, твори е, поєднання пейзажу з музикою, пісні в пейзажі, я так назвав, що асоціативно є якийсь візуальний ряд, картина, але який надає настрій і до якоїсь пісні, яка, скажімо, люди багато знають, там чи менше знають, але і скажімо, є в Ютубі. Там можна через QR-код дивишся на картину, скануєш собі і слухаєш саму. Там є таких зараз надруковано. На свіжих шість тих пісень. Ще є Тернопіль, наша набережна, з, з, з нашими окрасами міста з фортеця і наші храми, які видно з, з озера і наше озеро. І так по суті, то така основна. Слібриси це одна конва, а тут ще доповнюючи і ще кілька речей, які були давніше створені і були в фондах музею, і вони ще виставили ті, що в них є. Тобто yeah. загалом було 60-х сліпрісів. 60-х слібрисів, самих і тих шість пісень свіжих, надрукованих, ще дві попередніші, і там ще кілька робіт, що були ще в музеї даровані мною на протягом виставок, якихось після виставок, і, такі тут вже там і до Шевченка Ана там є трошки шумальована не комп'ютером, а акрилом на полотні, отак кілька речей. Ну, для розмаїтості, а решта, ну кажу, нове щось треба робити, а десь згадувати постарше згадувати свою історію. Ви вже згадували цей термін. І дуже багато людей, які розказують про вашу виставку, теж його згадують. екслібриси. Що це таке? Поясніть нам. То є книжковий знак Екс Лібріс з книжок з бібліотеки. Тобто, кожна людина, яка має там, скажімо, масу книжок, і є дві книжки. Цими однакові тільки та з штампом, що ти є власник, а хтось без, без штампу, і ти вже знаєш, о. Це твоя книжка, точно. І, ну, тобто, це такий, колись, як колись використовувався просто як в бібліотеці штамп, печатка. А тут вже такий творчий підхід з портретом, може бути, з якоюсь е, особливостями то, діяльності тої людини. Отакі От атрибутика якась може додатися. Тобто, вільна, вільна така. Я в тому собі почав смакувати вже кілька років, що е, хочу, скажімо, зробити сюрприз для людини, я. То беру з ну, знимку, але я малюю не просто знимку, як то технічно там сканував і все це готово. Ні, я проробляю кожну крапочку, тобто відділяю тінь від світла. От що Бог створив, він відділив перше тінь від світла, то ми як тільки послідовники тої справи. А власне, розкажіть про процес, як ви створюєте, як це відбувається, чи складно? Скільки часу може піти? Дуже різно буває, що на один. Протрет може бути зразу, ну, подібність є, а часом мучишся один недобре, другий недобре, третій недобре, четвертий, аж п'ятий може бути, ну, умовно, це добре. Так що тут кожен раз сідаєш і ти не знаєш, скільки тебе буде чекати. Як невідомість, кожен раз це невідомість. Ти сам не знаєш, ну, з Божою допомогою стараєшся, але часом треба почекати, трохи попрацювати, поштудіювати. Часом більше, часом менше. Буває, що за годинку готовий, а часом буває, що кілька днів і ще не то, і ще не то, і так що різне. Ну таки не не вгадаєш ні, ні абсолютно. А що саме вам потрібно для того, аби намалювати слібрис? По перше. Для для чого ти робиш собі? Ну Хочеш, значить, тут людину знайти, там скажімо, почув, скажімо, ти знаєш, що є така людина, і там, скажімо, то треба знайти якийсь підбір матеріалу, скажімо, про неї, там про історію, якщо заглибше, десь там якісь дослідження, трошки собі прочитати, про заглибитися в ту епоху, якщо, якщо тут, скажімо, давнішим постатям. А якщо свіжий. Ну, то так по, чи, по свій е, сприйняттю, як е, ш, ну, кажу, кожен раз індивідуально, і, і, і однакової схеми і формули нема. Але весь час є різні підходи. Вони всі одинакового розміру чи буває Особливість того, що я малюю ну, такі ексліпси, то так по всіх виставках, то так до 13 сантиметрів максимально. Та якби на виставки міжнародні, що ви посувалися, то так було 13 на 13, Це була максимальна. Може бути менше, може бути більше, трошки збужче ширше, а так я переважно вписую до квадрату, і тоді воно в будь-якому форматі універсально дивиться. Його можна збільшувати, по суті, до якого хочеш, бо то векторна графіка дозволяє до баннера збільшувати, там не з'являються ці пікселі. Лінія стає, тому і лазером вирізати можна, тобто всі технології, чи там ніж плотер називається, щоб може вирізати. Тобто все, що йде по лінії, оце я по тій лінії, малюю ті лінії. Від початку, по суті, до, до завершення. Специфіка, що то не крапочки, а по крапках які ставлю вектори. якби, Потім поправляю, вже там підмінюю. Це все в комп'ютері? Чи на листку? Ну, як це то, то, то все в комп'ютері, так, в комп'ютері. І от воно, по суті, от такі, от видав цю книжечку до виставки, і воно так буде у тих 30, хто живі, так, кожному, що, що присвячувалося. так. А тут потім, коли вже та сама спружинка, але вже зворотньо йде ексфліберси пам'яті, тобто вже і в чорно-білому тоні, і тих людей постати і Тернопільщини, і, і України, і світу. Тобто там навіть багато ще зроблено в інших, але то, що війшли сюди, тут тільки тих. Скажімо, обмежений тираж до постатей. З цих представлених екслібрисів. Є якийсь найулюбленіший, можливо, який довше писався, або по змісту вам дуже подобається. Ну, з живих то одні з останніх, то як папа Лев XIV ставав на престол, і в той самий день я створив той слів в його е, честь і з, з надією, що він буде. Е, і за Україну так само дбати, як весь світ. Бо в нього по суті місія папи збирати навколо себе всіх християн, скажімо так. Ну і в тому числі за щоб що буде молитися за нашу Україну, за нашу перемогу. І таким чином я так відразу він є на виставці. Тут він не ввійшов, бо а там на виставці представлений, так що там. Ну і кажу, десь ще колегам. О, такі, що близькі, е, е, хочеться приємність робити людині, то так я це відгукуюся, е, скажімо, для себе для, для, і для тої людини, нехай так само для добре і працетин. Ви вже зазначили, що половина з них це меморіальні, а половина ювілейні. Як ви обираєте, хто буде вашим героєм? Це герої сучасності, це, можливо, ваші друзі. Е, так, скажімо так. Кажу, кожен день, скажімо, щось приносить, якусь новину. От від. Відштовхується десь, чи то була вже та людина і відійшла, чи вона ще живе і її, вартує так само під, піднести, прославити. Про, про, і просто навіть приємність зробити, скажімо, для, кажу, чи в Юле якось друга, чи, чи от, скажімо, цих 55 років якось там. Я так ну, синдовище цей. Ну, і тоді приємно подарувати, сказати: От ти не народився на тобі такі <рістити> чи, чи, чи там наші іменини, на тобі до іменин. От скажімо, такі імені. То або скажімо, що десь в Україні про якась пер персона, там ну я переважно художників, так по, по Марчука, там Івана Марчука, якісь там ювілейна дата, чи просто день народження, такий для для них так само. Робилося подарунки з Пейсбук, скажімо, там пересилав. Які Це емоції? Позитивні, переважно, ніхто не, не, не гнівався ніхто. Відомо, що екслібриси це такий камерний жанр, дуже персоналізований. Як вам вдається передавати характер людини, її якийсь внутрішній світ? Ну, стараєшся, ну кажу, навіть у є подібність. Хочеться, щоб та людина була схожа до. до, до, до е Характерна. Ну, і той характер десь так само, десь там стараюся відобразити, чи то строгіший якийсь типаж, чи, чи якийсь э, веселіший. Ну, то, то такого то, кажу, дуже-дуже кожен раз по-іншому. Шукаєш підходи Ну, таке. І, і, а там вже в процесі, аж тоді в кінці о, зробилося вже подібно навіть десь. Я знаю, що на відкритті виставки було погашення марки. Розкажіть про це більше. Ага. Спілка філателістів. Потелефонував Василь Дідух. І перед виставкою запропонував зробити конверт ювілейний з моєю ескізами, і що вони роблять подарунок такий для, для, для мене. На, на, на ту честь на ту відкриття виставки. Я був приємно здивований і відгукнувся. Ну і вийшла така робота з моєю участю і спецпогашеннями. Колись ще давно робилося таке файне. Не місто, він на спецпогашення, то ще покійний е, е, смик, е, голова управління, та культури, і він та якби то ту справу. Е, і Піштовхнув, і тоді зробилося, то вже минуло багато років, але той ж там файне місто, він на, на всякі події універсальний до всього. І тут ще гордість слава Тернополя так само додавали, то вже не я робив, бо там то то я розробляв так само. І так воно зібралося докупи, і вийшла така ну, цікава п'є не так. так І вони надрукували обмеженим кількістю 30 примірників, то там я трошки роздав на висок, і лишилося кілька штучок вже вдома для архіву для, для родини. І все, так по суті, така, така подія. Приємна, і дай Боже, ще, я кажу, продовжувати і щось примножувати в такому плані. І дякую дуже пану Василю Дідуху, бо він то, його була ініціатива. І я з радістю відгонувся і буду відгукуватися, якщо ще треба до якось для когось зробити. Я знаю, що ще з 1991 року ви працюєте з комп'ютерною графікою. Скажіть, як зараз? Чи бачите якусь відмінність? З'явилося багато сучасних інструментів? Якось впливає на вашу творчість? Я почав в 91-му році така газета «Заповіт» і е, запропонували якраз я навчався в поліграфічному інституті, що називався Український поліграфічний інститут у Львові. Тепер академія друкарства, тепер вони ще приєднали до полі, політехнічного у Львові, але. Суть того, що тоді якраз в Тернополі були перші комп'ютери, і все наше видавництво вже почало робити. Я привозив на сесії речі, друковані на, на принтері, і викладачі дивилися, о, принтер, та, та, та таке в світі вже є, а навто в Тернополі є, а в Львові ще не було такого. Ну такий парадокс. Потім вже то воно з'явилося у Львові, але в той момент, 91 й рік, після Путчу Україна тільки встає, в вересень-жовтні. І воно вже, я вже робив, газети друкували вже тут, а тут там ще тільки нам казали, що є такі в світі комп'ютери. Ну і так воно вже пішло від тоді першого корал, і так я сподобався тобі верхню графіку, я вже в ньому, потім перший, другий, третій, і так до тепер вже в останній версії то в мене. Яка є на такому по суті, всюди використовуються подібні речі, тільки то, що вдосконалюються, в час десь в ефекти, якісь такі більше додаються. Ну, світ йде вперед, і технології так само, але основа та сама: крапка і лінія. От по суті, векторна графіка залишається на як основа, як формова. Зараз, можливо легше працювати з сучасними такими інструментами. Ну, в принципі, так, бо десь є і екрани більші, і, і, і мишки чутливіші, бо то все мишкою. Я де хтось має можливість, то є тепер сучасні, що можна як такі електронні люці. Ну, я мишкою використовую так, вже з тою мишкою рукою, та вже від 91-го року, то вже минуло вже по суті кавалок часу. 35 років наші так. Ви не лише художника і педагог. Я знаю, що ви працюєте у Тернопільській художній школі імені Михайла Бойчука. Тож розкажіть, що для вас означає ця викладацька діяльність, і чи передаєте можливо якісь свої знання власне молодшому поколінню? Ну, найперше, діти мають, я кажу, кожна людина малює. Тільки то, що маленькими ще малюють всі, а потім десь чим далі, ну хтось залишається і стає професійним, але хтось для душі залишається собі художником. Кажу, всі на, люд... на світі художники. Просто не всі то знають, і ніхто то, не всі то розвивають. Ті діти, які до нас приходять, ми радо навчаємо грамоти просто самої академічної, тобто починаючи від лінії, пляма, але це все. Гуаш, такі матеріали, голівочок, ну, акварель, то вже пізніше, олійна фарба, знайомимо з, з техніками акриловий – то вже перш сучасніший. І так, там до п'ятого класу завершується навчання, вдається свідоцтво, і хтось продовжує йде там, середнє навчання, заклади чи вищі. Вже є так, Хтось на архітектуру, хтось на дизайн, хтось на наш кооперативний. Хтось Педагогічний, так то, по суті, чи, по світу роз'їжджаються багато там, і ну таке, то кожному складається своє життя. Хтось йде в медицину після художнього, таке є. А буває, що закінчили медичний і тоді повертаються в собі в художній. Таке буває. Так що тут кожен раз у нас викладач був так само, доктор в, в, в училищі ще без палки. такий і потім став викладачем, закінчив художній вуз і став викладачем навчив нас малювання і то залежно дуже все, кожного до даний шлях, але ми даємо початок, поштовх, а решта крила мають розправлятися і летіти вперед. А комп'ютерній графіці навчаєте дітей чи не вчать зараз діти так? Зараз не, не навчаємо. У 2000 році я працював в художній школі в один рік. То якраз були комп'ютери, і то була така напів. Приватна фірма, і похоло школи. Вони так би якби орендували, і так вийшло, що я трошки подавав ту грамоту технічного на Але то було один рік, і тоді я пішов на вільні хліби, а потім вже зараз то нема. Нема, на жаль, ну знаю, може, коли ще буде знову. і повертаючись до. Виставки, ви згадували, що до серпня вона діятиме тут у Тернополі. Таке питання там так. до 17. Чи мандруватиме вона іншими містами. Цілком можливо, бо я так розраховував. Ми були наприклад в музеї Франка. тут пропонували привозити виставку. Добре, зроблю тут, а там ще. так. Що таке можливо, що воно буде. По музеях, по бібліотеках, я так тоді мав 50 років, і не так само, 10 років тому. І після того по бібліотеках приносилося по мірі потреби і будемо примножувати, якщо поширювати таким чином, щось десь залишиться, щось десь там в архівах, десь таке. А потім щось свіже буде, дай Боже. Дякую вам за дякую. розмову. Дякую, що показали таку вашу кухню. Як ви працюєте, як працюють митці, як створюються картини? А нашим глядачам я дякую за увагу. Бережіть себе.